ВОДОЛІЇ, вітаю вас! Для вас затемнення у дев'ятому домі гороскопа. Це сфера, яку видно, яка на виду у людей, в соціумі, яка цікава, перспективна і настільки широка, що неможливо не відчути, якщо там з'являється якийсь рух. Це може бути відновлення зв'язків із людьми за кордоном, які знаходяться, або ж дозволи на роботу, дозволи на навчання, відновлення зв'язків з іноземцями, також поїздки туди, багато руху пов'язаного саме із паперами, які дають можливість взагалі бути включеним у цю сферу. Також, можливо, це вивчення, приміром, іноземної мови, або ж вивчення культури іншої країни. Також, можливо, це паломництво, поїздка кудись далеко, навчання у виші, також курси, підвищення кваліфікацій і взагалі підняття свого авторитету, в першу чергу, для себе, але таким чином, щоб це було видно. Тобто ви отримуєте ті соціальні інструменти, зв'язки, або ж повертаєтесь до них і вже на новому щаблі вибудовуєте стосунки, які дають вам можливість бути побаченими, почутими і проявленими у соціальному житті. Вам зараз, напевне, фінансова певна стабільність, упорядоченість протягне руку допомоги для того, щоб ви могли поїхати далеко, могли піти, врешті-решт, на це навчання, про яке давно мріяли або домовлялись, і зараз повернулись, і врешті-решт хочете завершити домовленість і перейти до конкретики. Також це можуть бути люди, викладачі, іноземці, взагалі люди, які цікаві, перспективні для вас, вони прям соціальну таку нішу займають, в яку ви знову повертаєтесь. Можливо, ви викладач вузу і зараз повертаєтесь до викладацької роботи. Також, можливо, ви змогли організувати свої питання цінностей життєвих і зрозуміти, що вам важливіше розвиватись. Ви певним чином налагодили матеріальне становище і хочете далі розвиватись і як викладач, і як науковець, приміром, або ж вивчати ще якісь мови, придбати засіб якийсь транспортний, закордонний взагалі, або за кордоном.
І взагалі якби окунутись в цю сферу, заглибитись туди. Дуже можливо, що, знаєте, це завершення того, що було. Воно прямо от якби встало нагальним питанням. Необхідно закінчити, необхідно рухатись далі, необхідно прояснити ситуацію. Тобто якісь обставини, які формувались тривалий час, зараз проявлять таку потребу. Це можуть бути люди із минулого вашого життя, це може бути ваше внутрішнє бажання повернутись просто до того, чим ви займались раніше. Або ж, знаєте, це можуть бути люди, з якими ви давно вже, приміром, закінчили стосунки, але їх повноваження, їх ресурси і їх можливість впливати на ваше поточне життя зараз проявила себе, і ви вирішили емігрувати, наприклад, або ж ви вирішили навіть юридично якось оформити і стосунки ваші, і оформити бізнес свій, наприклад, або ж якщо ви займаєтеся якоюсь практикою, роботою такою, яка потребує офіційного визначення, оформити ФОП, приміром, да, якось офіційно зареєструвати все саме під тиском певних обставин і людей, які, можливо, занадто себе проявляють з цієї точки зору, але ви розумієте, що треба домовитись і, в принципі, наприклад, гроші ви не втратите, якщо дослухаєтесь до того, що зараз відбувається, і зможете домовитись. Навіть якщо вам не подобаються умови, або це невчасно, або взагалі це те, що вам неприємно, і ви відчуваєте ось цей дискомфорт такого погодження спровокованого і якби вам нав'язаного багато у чому, але воно хоча б якось ефективне для вас і дає можливість іти далі, а не стопоритись в цьому питанні. Також для вас дуже актуальне питання домовленостей фінансового характеру і такі бажання, знаєте, коли от вам, наприклад, те, що ви почнете займатися роботою на дому, або ж до вас приїде якась людина, з'явиться у вашому оточенні, або повернеться ваш якийсь родич щедрий і такий, який має зв'язки, приміром, статус і можливість вам допомогти, от саме він вам дуже таку неоціненну допомогу надасть. І ви зможете закрити кредити, борги, виконати зобов'язання, і це буде прям відчутне полегшення вашої такої скрутної, <clears throat> можливо, ситуації на даний час.
Також це питання, коли ви знаєте, от житло, воно як приносить такі подарунки, нові можливості, або ж це ще, знаєте, фінанси партнера можуть бути, партнера по бізнесу, чоловіка, дружини, які зараз можуть дуже допомогти вашому житловому питанню. Або ж це кредит на житло, або це закриття кредиту на житло, або також розширення вашого житла. Загалом можливість придбати, наприклад, будинок замість квартири, переїхати кудись, або ж просто у вас членів родини буде буквально більше, народяться дітки, приїдуть онуки, приїдуть дорослі діти, ви заберете батьків або будете всі проживати разом якийсь час. Да? І ви отримуєте на то підтримку, ви можете про це домовитись, і у вас якби це складається, ось знімаються всі бар'єри, пов'язані із цим, і врешті-решт складається ця ситуація. Бажаю вам всього найкращого, сподіваюся, що це затемнення принесе вам таку енергію, якою ви зможете найбільш ефективно скористатись. Дякую вам.